Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Світлана. Сьогодні хочу показати вам свої огірочки. Ось такі корнішони. Ось в мене посаджені. От показую вам упаковочку. І е, так назву соната. Ось це є гібрид мікс. І дивіться, які вони в мене вже якого розміру. І ось цей один чомусь якийсь такий, подивіться, не знаю. І вроді би серединка там відростає, ну я його поки що залишу, висаджувати не буду. Ось ці огірочки я хочу висадити в теплиці. <clears throat> І покажу вам ще свої огірочки. І так, друзі, подивіться, ось такий огірок корнішон, Октопус еф один. Я думаю, всі знають цей огірок. Він дуже дає багато плодів. І замочувала я насіннячко. У мене є ось такі баночки від намазок, любу баночку. І я замочила насіння. Сьогодні у нас шістнадцяте травня, а замочила я насіння чотирнадцятого травня ввечері. Ось. Получається, сьогодні в, так, сьогодні ввечері буде тільки <clears throat> двоє суток. І подивіться, як вони гарно наклюнулись. Я ніякі не ставила мокрі вологі тряпочки. Я просто взяла і залила їх водою, не так, щоб вони сильно плавали, але щоб в них була вологість. От, бачите, там ще ось таке трошки водички є. Вони оброблені, але я так подумала, що нічого страшного, наклюнутись вони наклюнуться, тоді все буде добре. Ось, і зараз у мене буде така робота, що треба буде їх висадити, ці огірочки. У нас сьогодні був дощ вночі, не сильний, а такий трошки зволожив землю. І я буду зараз висівати ось це насіннячко. Ось таке у мене. Не хоче в мене камера виключатись ніяк. Ну, тоді буде.
Все, дорогі мої глядачі, я посіяла насіннячко огірків. Зараз вам покажу. У нас, дивіться, як сухо, дощу все нема та й нема. Не знаю, треба буде поливати все, вже кидати шланг на город. От, я висадила огірочки, ті, які в мене були намочені. І от, <clears throat> поки що один рядок, бачите, і ось там аж до гори, поки зроблена грядочка. Ну, десь метрів десять буде, буде довжина рядків. І тут ще я висадила, у мене був посіяний перець капі, червоний, солодкий, бачите, я ще упаковочку лишила, я сіяла в такому лотку. І він у мене, ну, я, звичайно, його заглибила. І, бачите, до тих семядольок. І він починав вже жовтіти, їм було мало землі. У мене тут вийшло три, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять штучок. Я висаджувала по два кущики в одну лунку. Я так робила і в минулому році, і все було добре. І е, тут в мене вийшло три кущика, бо ось цей маленький мені було жалко викинути. От, і що я хочу вам сказати. І, і я, як їх висіяла, але вони в мене були без пікіровки, ось в ось цій тарі, і я вирішила їх так висадити. Нехай вони будуть малі, але вони швидше приймуться і будуть рости. От. У нас дуже погана земля, грудки не розбиваються, дуже тяжко, але чекаємо на дощ. От. Тут в тій стороні в нас гори, і в горах зараз йде дощ. Так що, може, і до нас підійде. Ну, от ось такі. Е, тут у мене посходила там зелень вся. Це я вже вам покажу в якомусь іншому відео. А на сьогодні закінчую своє відео. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі! Всім па-па!